Всім вітання! Ви на каналі Сільська Гармонія. Моє ім'я Михайло. І сьогодні ми покажемо вам, як ми сіємо капусту. Початок сезону починається з прибирання теплиці, так як в нас вона виключно для розсади. То зараз у нас тут трошки гармидер, бур'яни, але ми все зробимо, щоб було добре. Рома, привітайся. Навели ми тут трохи порядок, зробили перегородку для того, щоб площа опалення була менша, так як нам та сторона практично не треба. Ну і зараз приступаємо до початку, скажімо так, посадки і зіткнулися з такою проблемою, як замерший торф. Давай розрізай, будемо дивитися, що тут з ним робити, бо він зверху наче трошки м'який. Торф Лафлора, міленька фракція, ка ка ес ес один чи ка ка ес один. Ні, наче нормально. Став краще. Ну, зараз будемо пере-, перекладати в якусь тару і будемо мішати його. Ну, все-таки торф, е, всередині замерз, так як був, скажімо так, в такому приміщенні, куди пробирався мороз, приходиться рубати. Зараз подивимося, як він буде перебиватися, чи перебиватися взагалі. Ану, пробуй. Будемо зараз ставити на буржуйку і пропалювати. Так будемо, а то зараз, по суті, навіть не знаю, що робити з ним. Замерзший. Так, підготували ми трохи торф. Як бачите, фракція дуже міленька, комфортна для того, щоб садити і капусту, і, в принципі, всі е, овочі. Е, тут над буржуйкою розпалили ми, значить, і тут такі брили. Вони помаленьку зараз розтануть, ми будемо це все мішати. І, в принципі, е, В принципі, будемо садити. Значить, капуста в нас білокачанна, гібрид називається Аліна. Тут дві пачки по дві з половиною тисячі. В принципі, провірена штука. З плюсів те, що вона швидко дозріває, з мінусів це те, що вона, якщо багато вологи, коли вона дозріла, то буде лопати. Будемо ми садити в дев'яносто шості касети українського виробництва. Насправді якість не дуже. Треба використовувати фірму Роко, це Польща. В принципі, цінова категорія така сама, але якість у рази більша. Ці ми використовуємо вже другий рік. <clears throat> Для капусти це перший, так як ми садили сто шістдесят, але нам потрібно, скажімо так, виграти час за рахунок більших касет, ну і більших, скажімо так, вкладень. Зараз Рома покаже, як ми будемо робити цей процес помаленьку. Значить, беремо нашу капусту, відкривай, сипемо в піалку десь приблизно тисячу. Всю не висипаємо через те, що тяжко всю збирати, <laughs> коли висипається. Дружини взяли пінцета. Така вона от оброблена. Дуже наче дрібненька, да?
Угу.
Того року наче була трошки більша.
Друга упаковка.
Друга нова упаковка, так, того року була трошки по-другому. Давай. Так.
Забери.
Беремо торф, чи руками, чи тут десь черпачок ще є, щоб було зручніше. Рівномірно розсипаємо. Початок сезону дві тисячі двадцять п'ятого року починає, скажімо так, відкритий. Так. Далі ми беремо другу касету,
Краще дві-три.
а краще дві-три, для того, щоб плотніше. І прикладаємо до чотирьох сторін і рівномірно продавлюємо не більше одного сантиметра.
Все, і починаємо вже по одній, скажімо так, сіяти. Є, звичайно, скажімо так, такі сівнички, де розсипається насіння зверху, і по трубочках вони, виходить, заходять в кожну комірку. Але воно стоїть дорого, тим більше, що в нас тільки п'ять тисяч, а не сто, то ми використовуємо так. Ґрунт вже зволожений, він, в принципі, ну, не дуже сухий. Дехто знає, що зволожують перед самою посадкою і потім дозволожують, але ми зробимо по-простому, посадимо насіння і тоді вже з ручного оприскувача, скажімо так, полиємо все. Так, ну що, і в кінці, після того, як посадимо, посіємо, зверху просто візьмемо торф і засипемо. Так, досадили ми касету першу і зверху посипаємо ґрунтом, торфом. Можна використовувати як шпатель, будь-яку плоску, скажімо так, поверхню, чи то якась досточка, чи профіль, чи я не знаю, ну будь-що, що вам зручно. Шпатель ми десь загубили, треба знайти. Тут, в принципі, на декілька годин роботи. Ну, от приблизно так. І вже переставляємо на зручне місце. І тоді вже будемо, скажімо так, групою, як зарядиться оприскувач, будемо тоді поливати. Так, надіюся, сьогодні справимося. Ми закінчили. Получилося п'ятдесят шість касет дев'яносто шостих. Зволожили і, в принципі, будемо заносити їх у приміщення. В приміщенні буде десь приблизно десять градусів сьогодні. На дворі зараз мінус сім. У нас морози. Капусту ми вже посіяли. А ви?